Сумна подія у Голлівуді. У ніч на двадцять дев'яте жовтня помер американо-канадський актор Метью Перрі, відомий за роллю Чендлера Бінга у серіалі «Друзі».
Дороті.
Hi, I'm Chandler.
Я Чендлер, і я не знаю, хто така Дороті.
I have no idea who Dorothy is.
Про трагічну новину повідомила студія Warner Brothers у соцмережах. п'ятдесятичотирьохрічного актора знайшли мертвим у його будинку в американському місті Лос-Анджелес. Зокрема, він був у гідромасажній ванні. Як пише видання Los Angeles Times, посилаючись на відомості джерел у правоохоронних органах, на місці події не було виявлено наркотиків та ознак насилля. Одна з версій – актор потонув, втім, розслідування причин смерті все ще триває. Метью Перрі став відомим у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, виконавши роль Чендлера Бінга у телесеріалі «Друзі». Зйомки тривали десять років і принесли світове визнання. Перрі був наймолодший серед основного акторського складу «Друзі».
When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year, but I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Він також виконав головну роль в телесеріалі «Студія шістдесят на Сансет Стрип». Знявся у багатьох фільмах, зокрема «Майже герої», «дев'ять ярдів», «десять ярдів», «Історія Рона Кларка» та «сімнадцять знову». У минулому Перрі зловживав психоактивними речовинами, що привело до проблем із здоров'ям. Але протягом останніх років, за його власними словами, він вилікувався від залежності.